Привіт-привіт! Будемо записувати важливе, але дуже важке для мене відео. Я вже казала, що я є ментором для людей з ментальними розладами і співпрацюю з адаптаційним ресурсним центром «Барвінок». І ось група попросила записати мене, що таке біполярний афективний розлад простими словами. Всі ми знаємо терміни, але як це відбувається? Чому? Я написала сценарій, я видихнула, але не гарантую, що десь я не розплачусь в процесі, тому що це дуже особисте. Відео буде цілком і розбите на структурні частини для легшого сприйняття. Отже, перша частина, про що я хочу поговорити, це активність мозку при БАР. Це не просто про поганий настрій, це коли у людини реально змінюється активність цілих зон мозку, а зокрема тих, що відповідають за емоції, мотивацію, концентрацію, цикл сну. Простими словами, в один період мозок працює на надшвидкостях, ти почуваєшся супергероєм, людина може не спати, відчувати, що все можливо, ідеї фонтанують, енергія ллється, а в іншій все навпаки. Апатія, важкість, думки про безсенсовність життя, навіть важко рухатися. Дехто з лікарів дуже класно порівнює ці сплески з епілепсією. І там, і там мозок вистрілює електричну активність, але є суттєва різниця. У випадку епілепсії це раптові неконтрольовані викиди, зазвичай короткотривалі, і їх можна зафіксувати на ЕЕГ. А при БАР активність змінюється повільніше, але вона продовжена у часі, і на ЕЕГ, як правило, таких сплесків не фіксується. Я дуже люблю порівнювати цю активність з проводкою. От уявіть, що мозок – це будинок, в ньому є проводка, і в нормі все функціонує нормально. Світло вмикається, вимикається, холодильник працює, мікрохвильовка працює. А у мозку з БАР в один момент у тебе лускають від напруги всі лампочки, і холодильник танцює гопака, а в інший момент у тебе вибило пробки, у тебе немає світла, нічого не вмикається, і в тебе ще й немає сили, щоб піти ті пробки ввімкнути. Давайте далі поговоримо про те, що таке медичне визначення, але простими словами. Отже, у медичних джерелах БАР визначають, щас буде нецікаво, як хронічний психічний розлад, що проявляється повторюваними епізодами, порушенням настрою, маніакальними, депресивними або змішаними фазами. Що зрозуміло? Нічого не зрозуміло. Простими словами, це у людини не характер такий, це не перепади настрою, як від кави, як при ПМС у жінок. До речі, кому цікаво, напишіть, ми знімемо відео про ПМС.
А це реально фізіологічно обумовлений розлад, котрий триває все життя, але його можна контролювати так само, як контролюється гіпертонія, діабет і подібні розлади. Тобто є ліки, можна приймати, можна почуватися стабільно. Про фази. Манія – це не радість чи така вдача, а стан, коли мозок пришвидшує все. У людини пришвидшуються рухи, мова, думки, сексуальні імпульси. В цій фазі людина здатна набратися кредитів на якийсь геніальний проєкт, вичерпати весь свій кредитний ліміт і абсолютно не думати про те, як це потім віддавати. А депресія – це не просто поганий день, це втрата здатності відчувати хоч щось. Людина може взагалі лежати і дивитися в стіну тиждень, без того, щоб встати поїсти, без якихось відчуття якихось фізіологічних потреб. І знаєте, чому в цій фазі не всі вчиняють суїцид? Не тому, що думок таких немає, а вони є. Почуваєшся просто овочем, почуваєшся, що ти найжахливіша людина в світі, а не вчиняєш суїцид ти тільки тому, що в тебе немає сил на такі дії. Тому так, це дуже небезпечно. Але найнебезпечнішою є змішана фаза, коли у тебе є наче і енергія, як вона є при манії, але є і депресивні настрої, як вони є, власне, у депресивній фазі. І це найнебезпечніше, що є, тому що суїцидальні думки є, і енергія, щоб їх здійснити, теж є. Поговоримо про те, як це відчувається, про якісь моменти, про котрі, напевно, кожна людина з діагнозом замислювалася. Перше, про що я хочу дуже попросити вас забути, це про термін маніакально-депресивний психоз. І я не заперечую, що він мав сенс, мав в історії. Тому що коли про діагноз знали дуже мало, ми фіксували манію, ми фіксували депресію, тобто є логіка. Але психоз – це такий стан, котрий, по-перше, не завжди характерний для людей з БАР, тобто це може бути крайнім проявом в будь-якій з фаз, в маніакальній чи депресивній, але це не є обов'язковим. Дуже мало людей з БАР насправді переживали психоз хоча б раз у житті. А другий прикол в тому, що психоз – це стан, котрий можна полегшити, вилікувати, котрий може минути. А БАР – це штука на все життя. Тому називати так трошки неетично, воно знецінює наш досвід.
Далі дуже цікавий момент. Не плутайте, блін, слова манія і маніяк. Так вони спільно кореневі. Але манія – це стан при БАР, а маніяк – це кримінальний агресивний образ життя, який жодного стосунку до БАР не має. І попереджуючи, так існує стан при манії, котрий називають гнівлива манія або дратівлива манія, коли людина може бути небезпечною для оточення, але це виключення. І порада всередині: бачимо таку поведінку, викликаємо дурку, дзвонимо родичам, дзвонимо довіреній особі. І ні, людина з БАР на вас не образиться, вона вийде з цього стану і подякує, і вибачиться. Ми знаємо, що таке може трапитися, це нормально, це допомога. А ще хочу поговорити про моє улюблене, це слова типу барсік, біполярник, біполярщик, біполярочка. Цей діагноз – це не щось мілашне чи мемне. Правильно казати людина з БАР або людина з біполярним розладом, з біполярним афективним розладом. І так, є люди з БАР, котрі використовують ці слова, я їх використовую, але це мій вибір для мене, для мене це ок. І у вашого знайомого треба перепитати, чи нормально так називати. Це все одно, що називати людину з інвалідністю колясочником, це не ок. Дуже цікавий ще момент – це життя після діагнозу, коли більшість людей в шоці. І це нормально, тому що ліки не підходять одразу, це шлях до нормального стану. Лікарі дуже часто дають дуже суперечливі поради, і ти не розумієш, що тобі робити. Близькі дуже часто не розуміють, що з тобою відбувається. Але це все не вирок. Це старт нової фази життя, здорової фази життя. Ми можемо бути батьками, ми можемо бути партнерами, професіоналами, науковцями, артистами та усім, ким ми хочемо бути, тому що БАР – це не інвалідність і не ізоляція, не треба нас інвалідизувати. Господи, я вимовити не можу. І взагалі я вважаю, що цей стан про вивчену безпорадність. Всі чули про експеримент, коли собак прив'язували на місці і били струмом. І потім їх відв'язували, бити струмом припиняли, але вони все одно в зазначений час приходили туди і здригалися. Це вивчена безпорадність. Вони розуміли, що від них нічого не залежить. В БАР це дуже часто та сама ситуація, тому що навіть на ліках, навіть при психотерапії може коротнуть. І ти думаєш, а нащо я тоді стараюся, якщо це все одно може статися? Треба старатися. Треба робити те, що у тебе під контролем, маленькими кроками, і все буде добре.
Ще цікавий момент, чи можуть люди з БАР працювати в ментальній сфері? Да, можуть. Ми дуже круті психіатри, ми дуже круті психотерапевти і психологи. А знаєте чому? Тому що ми пережили травму, ми знаємо, що це таке, коли тебе накриває, коли ти втрачаєш контроль, ми знаємо, що таке стигма. Я хочу сказати, що БАР – це не вирок, це не якийсь химерний характер, це нейробіологія. Людина нічого не може з цим зробити, це не лікується. Але якщо ти маєш діагноз, ти не один. Я залишу лінк на ресурс, з котрим я співпрацюю. Якщо зміг один, то зможеш і ти.